Якщо ваш зріст метр шістдесят, це значить, що у вас є якийсь маленький типаж. Але сьогодні поговоримо про Люсі Лью. Будемо перевіряти її типаж. Е, ріст у неї сто шістдесят сантиметрів, перевіряю з гаміном. Бачу овал обличчя, брови домиком, невеликий ніс і виражені верхні повіки – це від даного типажу. Але я бачу, що ще окрім гаміна, тут домішаний інший типаж. Підставляю до драматика. І бачу той самий хижий погляд і форму очей, підборіддя та видовжені скули, і ще губи, як у, як у драматика. Також ніс трохи ширший, ніж у гаміна. Робимо висновок, що Люсі Лью має типаж гамін-драматик. Якщо глянути на фігуру, то побачимо, що зріст у неї від гаміна, але більші груди і висока талія – це від драматика. Но вагу вона набирає як типаж гамін, рівномірно. Цьому типажу йдуть більш чіткі лінії в одязі і крої, виразний макіяж, контрастні тканини, видовжений силует, монохром. З віком рекомендації не змінюються. Якщо ти хочеш знати більше про типаж, то переходь за посиланням в телеграм-канал в шапці профіля, а завтра ми розглянемо рекомендації для конкретно Люсі Лью.